Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Зв'язала собі светра. Ну, собі, мабуть, собі, ну, зараз буду з'ясовувати, якщо декому сподобається, то він поїде у подарунок. Якщо ні, то залишу його собі і буду носити з задоволенням. Светр зв'язаний декількома візерунками. Це резинка, потім іде резинка італійська, наскільки я пам'ятаю, така вона складна. І, як це називають, візерунок перлинка, ними вив'язані рукава та спинка, горловина зроблена в вигляді широкого коміра зі стойкою. І, на мій погляд, така ось брошка з голландськими мотивами, яка перекликається з кольором светра, тут буде доречна. Колір мені подобається, джинсовий. В'язала я його довго, нитки тонкі, спиці тонкі теж, то витратила немало часу. Рукава теж прикрашені італійською резинкою. Тобто у нас перед та рукава вив'язані трьома узорами, спинка зв'язана двома, мій улюблений втачний рукав. Розрахунок я тримаю в голові, тобто я вже знаю, яка у мене тут може бути викройка, я по ній в'яжу, вже є певний розрахунок, певна, як то кажуть, формула. Светр м'який на дотик, приємний, шикарний комір. Відкрию маленьку таємницю, я комір в'язала, поки в мене не закінчились нитки. Ну, таке в мене є правило, щоб потім там ті п'ять-десять метрів, які залишилися, не бігали в мене по поличкам шафи або комоду. Тож цікавить думка фахівців і не тільки з приводу цієї речі. Буду вдячна за коментарі. До побачення.